То ці чудаки підвищили тариф за електроенергію в літку лі, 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 майже в два рази да, зібрали з нас кучу бабла, і тепер 25 мільярдів з них хотіли Тобі. злити. За російські реактори, да. Тобто, мало того, що вони ці 25 мільярдів влада пустила не в дрони, не в артилерію, не в гроші бригадам. Да. Вони ще за ці гроші ухай ледве збираються у хайдохати нашу репутацію в західному світі, купивши блядь, російські реактори. Да. Я про не розумію. Да. І більше того, ще ці гроші можна було б направити на закупівлю газових генераторів, які швиденько тут і зараз, а не через 10 років можна. Якщо тобто, вони. Навіть, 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 Приїдуть сюди ці генератори. Ж... Боже, атомні блоки, атомні блоки. їх нема де ставити зараз. Треба ж будувати. О, і там, а це оце ж... є те саме велике атомне будівництво, будівництво, про яке ми говорили. Бо о, цей же ж блочок треба ж поставити, mm -hmm. от в таке бетонне, залізне, здорове. Ну, Ось це до... ще мільярдів там. Мінімум 100.